Вітаю, шановні глядачі. В середу США запрацювали нові мита на імпорт з Індії. Трампівська адміністрація вирішила підняти ставку вдвічі. Тепер це п'ятдесят відсотків. Спочатку обмеження були на рівні двадцяти п'яти відсотків, але через закупівлю Індії московської нафти згодом додатково наклали ще ж стільки. У підсумку будь-який індійський товар, що потрапляє під ці тарифи, тепер коштує значно дорожче. Подібні масштаби раніше застосовувались лише щодо Китаю чи Бразилії. Найбільший удар припав на текстиль, взуття, ювелірку, дорогоцінні камені, хімію, меблі та спортивні товари. Саме ці категорії стануть помітно менш конкурентними на американському ринку. Тож як тарифи можуть вплинути на індійських виробників, що заявляють офіційні сторони, який вплив на ці тарифи будуть на Московію? Особливо боляче це вдарило по малому бізнесу в Індії. У Гуджараті, звідки родом прем'єр Моді, замовлень різко поменшало. В Сураті, відомому як світова столиця діамантів, ситуація взагалі критична. Із майже п'яти тисяч офісів реально працюють менше трьох сотень. Робочі місця зникають, працівники відправляють у вимушені відпустки, компанії знижують ціни, аби хоч якось утриматися. А великі виробники почали придивлятися до перенесення частини виробництва, скажімо, в Ботсвану, де мита нижче. Для Індії це може вилитися у щорічні втрати від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів, а економіка втратить до піввідсотка В В П. Здавалось би, експорт у США становить лише близько двох відсотків В В П Індії, але ефект усе одно відчутний, насамперед для галузей, що залежить від зовнішніх ринків. Уряд в Нью-Делі намагається реагувати, він обіцяє підтримку для експортерів, а також активно заохочують бізнес розширювати ринки збуту в Китай чи країни Перської затоки або до Латинської Америки. Зрештою, це випробування для партнерства між Вашингтоном та Нью-Делі. Навіть попри дипломатичні контакти, включно з віртуальними зустрічами у форматі Квад, напруга у відносинах досягла критичного рівня. Напередодні моменту, коли нові американські мита остаточно вступали в силу, стало зрозуміло, що Індії вже нічого не вдасться змінити. Чиновники в Вашингтоні не лишали простору для прямого ухилення від тарифів. Коли радника Білого дому Пітера Наварро спитали, чи справді тарифи буде подвоєно, він відповів одним словом «так», без жодних пояснень. Цей лаконічний фінал підсумував кілька місяців переговорів, п'ять раундів дискусій, які так і не дали результату. Делі розраховував, що вдасться домогтися більш м'яких умов, ставка на рівні п'ятнадцять відсотків, як це мають Японія, Південна Корея чи Є С, але Білий дім залишався своєю позицією, і ці сподівання розсипалися. Згодом обидві сторони визнали, що перемовини потонули у власних помилках і нерозумінні один одного. Додати до цього ще й політичний підтекст, і результат був передбачуваний. Тим часом цифри кажуть своє. Лише за двадцять четвертий рік США та Індія наторгували товарами на сто двадцять дев'ять мільярдів, а дефіцит Америки склав майже сорок шість мільярдів доларів. <laughs> Це вже був вирок для Індії. Найгір-, найгірше довелося індійським експортерам.
Понад половина їхнього експорту до США, а це близько вісімдесят сім мільярдів доларів, фактично потрапила під тарифи. Через зростання мит товарів з Індії автоматично стали на третину дорожчими, тож покупці переключилися на В'єтнам, Бангладеш, які тепер виглядають вигіднішими. Голова Федерації індійських експортерів Ралхам так і сказав, що це серйозний удар по бізнесу та ключовому напрямку на ринках. Йдеться насамперед про текстиль, хімію та шкіряні вироби, які втрачають цінову перевагу і стають неконкурентними. І от поки ми розбираємо глобальні торгівельні війни, важливе питання залишається для кожного з нас – як особисто подбати про свої гроші. Бо всі ці новини про тарифи, нафту і дефіцити виглядають дуже масштабно, але насправді вони напряму впливають на наші гаманці. Саме для цього в школі останнього капіталіста ми створили навчання основи інвестування. Протягом одного місяця ви крок за кроком навчитеся, як обрати перший інвестиційний інструмент, як уникнути помилок, які роблять більшість новачків, і що робити, аби ваші гроші не просто лежали, а працювали на вас. Це курс без складних термінів і зайвої теорії, тільки практика, яка реально допоможе відчути впевненість у своїх фінансах. І дуже важливий момент – це останній потік за такою ціною, далі навчання буде дорожче. Посилання на навчання під відео. У самій Індії вже лунають пропозиції рятувати галузі. Серед ідей дати компаніям перерву із виплатами кредитів, забезпечити пільгові позики та максимально спростити доступ до фінансування для тих, хто найбільше постраждав від американських рішень. Та й загалом є пропозиція розширити доступ до рупії. Економістка Раджешварі Сенгупта звертає увагу, що слабша рупія може стати своєрідною допомогою для індійських експортерів. Якщо валюта дешевшає, то товари, вироблені в Індії, автоматично виглядають вигіднішими для іноземних покупців. Конкурентоспроможність росте і буде зростати, і країна може повернути собі ті позиції на світових ринках, які частково втратила. При цьому існує інша сторона медалі – імпортні тарифи. Індія відома тим, що тримає їх на доволі високому рівні, і це може створювати репутаційні проблеми. Світові компанії зараз активно дивляться на Індію як на можливу заміну Китаю для виробництва електроніки, зокрема смартфонів. Але якщо в'їзні мита залишатимуться жорсткими, багатьом корпораціям буде складніше вирішити, що саме Індія стане новим виробничим майданчиком. У відносинах із США теж не все гладко. Все ж цього тижня показово Вашингтон і Нью-Делі синхронно опублікували заяви після спільної онлайн-зустрічі представників дипломатичних і оборонних відомств. Там було сказано, що обидві сторони зацікавлені не лише у збереженні, а й у розширенні партнерства. Ну, багато хто казав, що Індія так чи інакше піде на зустріч Америці, виходу для них не дуже то й буде. Окремо прозвучала тема альянсу США, Індії, Австралії та Японії. Для всіх учасників це ключовий інструмент у формуванні безпекового становища Індо-Тихоокеанського регіону. Тож навіть якщо на торгівельному рівні часом викликають і виникають суперечності, стратегічне співробітництво в межах альянсу залишається перспективним, адже всі ці країни мають спільний інтерес – отримати баланс в регіоні. Та Індія вже зупинила військові закупки американської зброї, та простір для переговорів все ж таки залишається. Про це ви можете прочитати на нашому телеграм-каналі.
Багато цікавої інформації. Та все ж безпекова взаємодія не виключає претензій щодо московської нафти. За останні кілька років Індія зуміла добре виграти на закупівлю дешевої нафти в Москві приблизно на сімнадцять мільярдів доларів. Коли московські енергоносії почали продаватися зі знижкою тим країнам, які не приєдналися до санкцій, Індія скористалася своєю нагодою. Можна було не витрачати гроші на дорожчі альтернативи, а різницю фактично залишати у власному бюджеті. Та від впливу своїх тарифів той надлишок від дешевої російської нафти може швидко обнулитися втратами у торгівлі з американцями. Це одразу стає політичною проблемою для уряду Моді. Найсильніше ризикують постраждати ті галузі, де задіяно найбільше робочих рук, такі як текстиль, коштовності і ювелірна справа. Якщо товари втрачають конкурентоспроможність США, ці сектори змушені будуть скорочувати виробництво, а отже і робочі місця, що створює і соціальну напругу. На фоні цього Індія опиняється між двома сторонами. З одного боку, Московія лишається партнером, без якого обійтися і важко, але треба. Там і зброя, і дешеві енергоресурси, і підтримка в чутливих міжнародних питаннях дипломатії. З іншого боку, США залишаються ключовим союзником для стримування Китаю у регіоні. Індія мусить балансувати і тримати відносини одразу з обома країнами. Тому так от на халяву качать нафту, це вже одразу видно, що це не баланс, а крок занадто в сторону Московії. Це цікаво і правильно. Як підкреслює аналітик Хеппімон Джейкоб, відмовитися від Москви Індія просто не може, щонайменше у найближчі роки. Водночас із без США Делі не може нікуди. Вашингтон лишається головним стратегічним партнером, тому вибору або-або тут не існує. Індія вимушена шукати зсередину, зберігаючи гнучку дипломатію. З одного боку, Індія активно шукає способи зблизитися з США, особливо в питаннях енергетики, там готові навіть збільшити закупівлю американських нафтопродуктів, але повністю закривати двері для московської нафти Делі не збирається, бо це вже стало важливим чинником економічного росту. Тож переговори тривають, урядовці, дипломати регулярно спілкуються онлайн, обговорюючи не лише нафту чи газ, а й співпрацю в атомній енергетиці чи видобутку мінералів. Фактично зараз московська нафта займає близько сорок відсотків індійського імпорту. Ще кілька років тому про таке й мови не було. Якщо різко перекрити цей потік, це виглядало б як поступка для американської адміністрації, але для економіки це обернулося проблемами. За найбільш радикальними прогнозами, в такому разі ціна нафти може злетіти до двохсот доларів за барель, плюс Індія втратила б нинішні знижки у сім відсотків від ринкової ціни. Але радикальні прогнози радикальними прогнозами, ми будемо стояти на поміркованих. Не буде ніяких навіть вісімдесят доларів наразі, не кажучи вже про двісті. Коли Вашингтон почав тиснути, індійський уряд сказав, що США самі і далі купують у Московії сировину, а до них висувають претензії через нафту. До того ж, Китай, який теж істотно збільшив закупівлю московської нафти після початку війни, подібної критики не бачив. В Делі це розцінюють як подвійні стандарти. Американці теж не стримуються в риториці. Міністр фінансів Бессент прямо сказав, що Індія заробляє на дешевій московській нафті, і назвав це неприйнятним. При цьому він визнав, Китай теж збільшив свою частку імпорту з тринадцяти до шістнадцяти відсотків з Московії, але основні претензії все одно летять саме в бік Індії, бо Індія збільшила взагалі кардинально закупівлі. Тож, ну і плюс там з Китаєм свої зараз на сьогодні є розмови. Не хочуть американці зараз руйнувати ці дипломатичні контакти. У Делі ж відповідають, що справа не у вигоді, а в необхідності. До двох мільйонів барелів щодня надходять із Московії, і без цього ланцюг постачань просто розвалиться. Внутрішні ціни на пальне різко підскочать, що вдарить по населенню. Індійці також нагадують, що за Байдена США фактично підтримували їхні закупівлі, бо це допомагало стримувати світові ціни від ще більшого зростання. Але Байдена вже нема. В тому то й проблема, панове. Треба дивитися на реальність. Москва, своєю чергою, не приховує, що хоче і надалі бути ключовим постачальником для Індії, а Моді на публіці уникає прямої полеміки про американські тарифи, але натомість регулярно робить акценти на підтримці фермерів. Це сприймають як непряму відповідь на вимоги Трампа відкрити індійський аграрний ринок. Восени на Моді чекають складні вибори в штаті Біхар, де саме фермери – головна електоральна сила. Тож обіцянки скоротити податок на товари і послуги вже найближчим часом виглядає як спроба залучити підтримку серед виборців. Та це все ж таки внутрішня кухня Індії. Нам вже важливо, як обмеження купівлі Московії нафти може вдарити по Кремлю. Це може відбутися двома шляхами. Або Індія отримає більші знижки на московську нафту через підвищення ризики для постачальника, або Москва змушена буде скоротити поставку через те, що індійські компанії будуть відмовлятися від їх сировини. У будь-якому випадку тарифи знижують доходи Московії, тоді як Індія намагається мінімізувати свої витрати. І так чи інакше Москва буде отримувати менше грошей, навіть якщо Індія залишить традицію купляти нафту на Московії. Всім всього найкраще, тримайтесь, до побачення.